Що, народ, всім привіт. Чесно кажучи, я не очікував взагалі від себе, що я буду знімати таке відео. Пояснюю, що саме. Витрати на машину, скільки в мене вийшло за майже три роки користування нею. Але написав Станіслав в коментарях і попросив, щоб я зняв таке відео. Йому цікаво, скільки я потратив, скільки я витратив коштів на свою машину. І я подумав, та чому би і ні, в принципі. Давайте скоренько вам розкажу, згадаю, там може бути маленька похибка, але то не страшно, я вам загальну суму приблизно розкажу, скільки витратили. І так, погнали. Машину я купив у дві тисячі двадцятому році, це є кінець грудня. І купив я з пробігом двісті п'ятдесят дві тисячі двісті шістдесят вісім кілометрів. На той час в мене, в принципі, по технічному нічого їй не бракувало. Я її оглянув на С Т О, ми з другом оглянули її зовні. Все було добре, форсунка четверта легенько переливала, але в межах норми, тобто проблем з тим не було. Що я в першу чергу поміняв, як коли кожна людина, яка купляє нову машину, ремені, розхідники, фільтра, масла і, в принципі, все. Це мені склалося в сім тисяч шістсот п'ятдесят, плюс дві тисячі робота. Там входило ще сто п'ятдесят гривень, я ще заплатив за розвал сходження. Я прям в тому ж самому боксі, з лівого боку, зробивши собі розвал. Вот. А, і мій майстер казав, що добре, що я приїхав, тому що в мене Г Р М, ну не в мене, а в машині Г Р М перескочив на один зуб. Тому добре, що я вирішив все-таки поміняти і не слухав попереднього власника, що він так все круто, гарно дивився за машиною. Е, вот. Наступне, що я міняв, це тросики ручника. У мене чомусь погано тримала тросики ручника, я вирішив, що їх пора замінити. Замінив зразу комплектом дві штуки, це було дев'ятсот гривень, плюс робота. Я часто можу помилятися, але здається, заплатив триста гривень. Так що дев'ятсот і триста це доплюсовуємо. На двісті п'ятдесят шість тисячі я замінив подушки мотору, ліву і праву. Нижню не рухав, бо тому що навіть по сьогоднішній день, вже майже три роки, і мені по сьогоднішній день говорять, що вона є в нормальному стані, хоча, чесно, я би замінив. Я не вірю, що подушка мотору, е, двигуна і коробки може так довго триматись, тому менше з тим. Замінив я дві подушки, це на той час складало сто двадцять євро, якщо я не помиляюсь. Це по курсу євро на двадцятий рік, ну на двадцять перший навіть, чотири тисячі вісімдесят гривень. Через тисячу кілометрів на двісті п'ятдесят семи тисячах я замінив колодки передні і чотири салінблоки передніх. Плюс задня права стійка, бо вона чомусь була вигнута, напевно, десь від удару чи що, ну не знаю. Вона була вигнута, і я її поміняв теж. І це разом мені було дві тисячі п'ятсот гривень з роботою. На двісті п'ятдесят восьми тисячах я вирізав Є Г Р.
Е, мав таку дурість, повірив шикарному майстрові, що Е Г Р можна вирізати без сажевого і не потрібно глушити його механічно е, пластиною, а можна просто відшити комп'ютерно, більше нічого не потрібно. Повівся, заплатив сто п'ятдесят доларів на той час, це було чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень. Е, жалію, і кожен раз тепер, коли мене хтось питає порекомендувати, я ніколи в житті не порекомендую, а весь час, можна сказати, даю поганий відгук про тих людей. Е, тому не ведіться, що Е Г Р можна вирізати без сажового. Ні. І буквально через дві тисячі, навіть менше, через тисячу я вирізав е, сажевий е, і перепрошив разом Е Г Р, тому що попередній раз мені перепрошили неправильно, тому машиною деколи могло при старті поковбашувати. Е, далі що я замінив? А, е, за сажевий я заплатив сто десять євро, це орієнтовно три тисячі двадцять п'ять чи три тисячі п'ятдесят гривень на той час було. І якщо я би вирізав ще Е Г Р, мені б ця сума була так само сто десять доларів. Е, ой, сто десять доларів це було. І в мене сума би не помінялася, вона б теж складала сто десять доларів. Так що я тоді лоханувся, переплатив, що, що тепер, в принципі, пожалів, але гроші витрачені, тому поїхали далі. На двісті шістдесяти тисячах я замінив знову масла фільтра. Це мені на той час обійшлося в три тисячі гривень разом з роботою. Бо я казав, я міняю масла фільтра раз в шість, сім, вісім тисяч, в залежності від того, коли я маю можливість. Якщо пройшло шість з половиною тисяч, я маю можливість поміняти, в мене є час, я поміняю швидше. Я не, не чекаю десять-п'ятнадцять тисяч, як писало з заводу, бо знаючи, які в нас якості масел, то бажано міняти швидше. Що я, в принципі, і роблю. На двісті шістдесят одній тисячі я замінив термостат, тому що в мене машина чомусь погано прогрівалася. І ми подивилися, це був термостат, і він складав дев'ятсот п'ятдесят гривень. Він не є дорогий аж так, але його заміна – це просто кошмар. Я заплатив п'ятсот гривень, вроді би не так багато, але намучилися з тим, напевно, десь півдня. Я сам цього не робив, але я був присутній, як майстри міняли, і там реально, ну, блін. Термостат міняти на гольфі – це кошмар. Так як я вже казав, в мене було дьоргання на першій передачі. Я думав, що це... Спочатку думав, що це сажевий, Е Г Р, тому я його вирізав. Ну, крім того, що мені, в принципі, екологію вирізати на таких пробігах це нормально, воно тільки на, ну, не буде шкодити мотору. А, але я думав, що через те, що в мене сажевий часто забивається, і в мене дьоргання на першій передачі. Багато майстрів казали, що після того, коли я вирізав сажевий, що це може бути форсунка. Ну і що я зробив? Правильно, я на двісті шістдесят одній тисячі, я п'ятсот двадцять п'ять кілометрів, я поїхав е- на стенд провіряти форсунки. Я, чесно, я надіявся, що мені обійдеться це максимум в п'ять тисяч, там буде якесь коригування, максимум, ну, якась там невелика заміна якоїсь прокладки чи ще якоїсь гумки. Обійшлося мені в тринадцять п'ятсот, це заміна четвертого, четвертої форсунки, заміна п'єзоелемента.
Е, плюс коригування чотирьох форсунок. Разом мені склало в тринадцять п'ятсот. Е, буквально через тиждень я приїхав до них знову по гарантії, бо тому що в мене дьоргання залишилося, коригування, е, не знаю, я думав, що воно мені не помогло. У мене нуль два на холостих, е, було витрат палива. І я таки думаю, щось не то, но якраз коли в мене нуль два стає, машиною дьоргає. То я так собі думав. Але насправді друге планове, не, не планове, а по гарантії перевірка, вони доказали мені то, що з паливною системою у мене все добре, з форсунками у мене все добре, коригування записані правильно. Окей, добре, значить буду шукати далі причину. Звідти я поїхав, мені ще сказали, що нуль два літра на холостих споживання палива – це норма, тому що немає сажового і Е Г Р. А нуль два менше воно має, в нормах має подавати при сажовому нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, для того, щоб випалювати сажевий. Якщо його нема, воно подає, комп'ютер бачить і подає нуль два, ну, менше споживання палива. Окей, поїхали далі. На двохсот шістдесяти трьох тисячах я поміняв інтеркулер за три тисячі вісімсот і поміняв зразу ж радіатор кондиціонера за дві тисячі вісімсот. Тому що коли знімали, в мене радіатор, е, інтеркулер у мене мала така поздовжня тріщина десь, напевно, в районі трьох-чотирьох сантиметрів, і там вже спаювати, варити його не було сенсу. Е, ми поміняли, але коли розбирали хлопці інтеркулер, е, вони побачили, що в мене посипався, ну, сипеться радіатор кондиціонера. То, в принципі, за дві тисячі вісімсот я купив ще радіатор кондиціонера, і мені поміняли. Це обійшлось мені в шість тисяч шістсот плюс дві тисячі робота. От в мене якраз фотка зараз, як в мене гольф мій стоїть, як беззубий, без нижньої губи, без бампера. Капець, дивився, то як на свою дитину якусь, не знаю, яка попала не знаю, не в лікарню, а кудись. Коротше, менше з тим. Е, на двохсот шістдесяти п'яти тисячах я поміняв дві тяги стабілізатора і перебрав передні супорта. Це мені обійшлося в тисячу вісімсот десять гривень з матеріалами, і, матеріали точніше, і тисяча п'ятсот гривень робота. Але тут я можу трошки помилятися, бо я не до кінця пам'ятаю, скільки я заплатив за роботу. Разом три тисячі триста десять. Е, далі я поміняв передні амортизатори по Саксу, я заплатив сім тисяч за пару, і плюс упорними, і плюс дві тисячі гривень робота. Ну і коротше, на двохсот шістдесяти шести тисячах я поміняв щеплення. Мене вже допекло, бо тому що коли я в пробці їду, оце дьоргання, я вирішив потратити все-таки гроші ще і поміняти щеплення. Що я правильно зробив? Тепер пояснюю чого. Оті дьоргання, які ми бачили, чули, я принаймні чув тоді, при купівлі машини, е- це було якраз воно.
То, що мені воно тепер дало трохи на коробку, на переключання передач, це теж воно. Попередній власник або ще попередній перед попереднім власником замінили щеплення і маховик на одномасовий маховик. А тут має стояти двохмасовий. Тобто задля дурної економії, ну в максимум сто доларів, вони знищили мені тепер, е, можна сказати, коробку передач трохи, бо є нюанси невеликі. Я купив комплект щеплення з маховиком, мені обійшлося це в дванадцять чотириста двадцять чотири, якщо я не помиляюсь. І разом з роботою поміняли, це нам, мені обійшлося в п'ятнадцять тисяч. І знаєте, я вам скажу, після того ривки пропали, дьоргання на першій передачі пропало. Все, що в мене зараз лишилося, це легенько плавають обороти, але мені здається, що я теж вже знайшов причину. Вот. І на двохсот шістдесяти восьми тисячах я знову поміняв масла фільтра, бо знову ж таки пройшло сім з чимось кілометрів. Мені обійшлося матеріали фільтра масла в вісімсот, і я ще вирішив поміняти масло в коробці. Я знаю, що майже ніхто не міняє масло в коробці механічній, але я захотів, бо я думав, що так як стояло одномасове, я поміняю, можливо, хоч трохи поможе тій коробці ще якось спастись і протриматись трохи довше. Масло в коробці мені обійшлося в тисячу гривень, це було дві бутилки, дві літри. І за роботу разом з маслами, фільтрами загальними мені обійшлося за роботу вісімсот гривень. І саме основне, останнє, це моя любима панорама, яку я старався сам весь час ремонтувати, змащувати, відкривати. Як ви в попередньому відео вже знаєте, я її теж вже ремонтував, але я вже не зміг ремонтувати її сам. Тому я знайшов майстрів, які згодилися зремонтувати. І я, чесно кажучи, це не вийшло вже аж так дорого. Це обійшлось ремонт панорами в чотири тисячі п'ятсот гривень. Шторка мені обійшлася в дві тисячі двісті, але я міг купити її за шістсот гривень. На Аліекспресі тих шторок для гольфа є, не знаю, на будь-який колір, хоч голубий, хоч рожевий, але мене піджимав час, бо хлопці розібрали панораму, побачили, що шторка зажована, і попросили чим швидше купити, знайти і купити. Це польська шторка, якщо вірити продавцю, бо на ній, ну не побачите ви на ній ніяких ознак, що то іменно в Польщі зробилося. Менше з тим. дві тисячі двісті за шторку і чотири тисячі п'ятсот разом з ремонтом панорами. На тому поки що ремонти мої закінчилися. Надіюся. Е, надіюся, що більше так не буде ніяких таких якихось важких ремонтів. Але якщо тепер підрахувати всю суму, яку я потратив на цю машину вже, на ремонти, не враховуючи якісь там дрібні, от, не знаю, що навіть показати, там всі решта, от, якісь там масла чи очисники якісь дрібні, омивачки, то все я не враховую, бо тому що це є дрібниці. Там по сто гривень воно може теж набігти, але це все дрібниці, бо воно і так би куплялося, навіть якби я мав просту машину іншу якусь, не знаю, там, де яка не ламалася. Суть не в тому. <laughs> Ремонт мені обійшовся в дев'яносто тисяч сімсот дев'яносто гривень. Якщо перевести на актуальний курс, це зараз дві тисячі двісті тридцять доларів.
Чесно, <laughs> я не очікував, що буде така сума. Я таки думав, ну ладно, там тринадцять, там п'ятнадцять, ну десь, ну, типу, до тисячі доларів воно і полюбе набіжить. Набігло вже дві тисячі двісті. Для когось це, можливо, невелика сума, для когось це, можливо, я б сказав, може хтось більше вкладає в машину. Я зараз задоволений машиною. Я б не сказав, це, напевно, з моїх трьох машин. Цю машину я найбільше люблю. І продавати я, в принципі, не збираюся і не зараз поки що не маю такого бажання, хіба якщо вже там накопичимо якусь суму собі. Е, зараз у нас трошки інші пріоритети, суть не в тому. Що я хочу вам сказати? Машина, машина має здатність ламатися, ми вкладаємо в машини, хто має машини, він прекрасно розуміє. Що я вас хочу попросити? Напишіть в коментарях, скільки вам обійшлося ремонт вашої машини, скільки ви вже вклали, скільки ви нею володієте, скільки проїхали. Тому що якщо порівняти там за два з чимось роки, там вже майже три роки, скільки скоро буде в мене моєї машини володіння, я, можливо, багато вклав, але мало проїздив. Вона в мене більше стояла. Так що я не знаю, чи я багато вклав в машину в ремонти, чи мало це, чи це нормально. Ви, я знаю, що ви мені точно підкажете, напишіть в коментарях, чи це багато, чи мало. І обов'язково напишіть, будь ласка, скільки ви вже вклали в свої машини, що ви робили, що не робили і який пробіг у ваших машин. А ми будемо закінчувати. Я буду старатися шукати якісь класні ідеї для зйомок наступних відео. І, і всім дякую, всім па-па і слава Україні!